тридцятип'ятирічний Євген Савкін приїхав з Києва до Ужгорода двадцять восьмого лютого. Тут зв'язався з другом. Разом вирішили допомагати евакуйовувати людей з міст, де тривали бойові дії.
Ми вирішили купити бус, подзвонили знайомому пастору в, в Польщу, та він запитав, для чого це? Ми сказали, ну, людей евакувати. Він такий, добре, зараз хвилинку. Через деякий час він передзвонив, каже, що ми надамо вам безкоштовно три буса. Я раніше шість років працював в міжнародній організації соціальним працівником, я зв'язався з ними, вони нам допомогли з фінансуванням по паливу. Спочатку був Київ, коли там було гаряче. А потім вже пішло, коли ми зрозуміли, що Київ вже більш-менш спокійне місто, ну, відносно, тому що ще, ще Буча тоді там а, була зачистка. А ми переключилися на Маріуполь, бо в Запоріжжі почали возити людей з Маріуполя.
В одну сторону доводиться їхати понад півтори тисячі кілометрів. Дорога займає до трьох діб.
Ми приїхали в Брусилів, це під Києвом, між Києвом та Житомиром. І ми везли а, медикаменти там в лікарню. Там хірург наш знайомий є, військовий. От. І ми поки чекали, там, куди нам під'їхати, бо не знали, щось бахнуло. Ми якраз селфі робили. І тут полетіли швидкі. Ми приїжджаємо в лікарню, я бачу, що щось не те коїться, тому що три швидких, військові, і фраза двохсоті, трьохсоті пішли. Я такий, що сталося? Та трохи в це місто прилетіло. Тобі дзвонять з гарячих точок, і ти знаєш, що ми звідти не можемо вивезти людей, плачуть трубки, і ти чуєш там постріли, якісь там вибухи. Це найважче.
Разом з Євгеном у подорож другим водієм іноді вирушає Геннадій, чоловік з Ірпеня. Рідних відправив за кордон, а сам вирішив долучитися до евакуації людей.
Ми завантажуємось гуманітарною допомогою, по дорозі роздаємо її на постах, завозимо за потребою до лікарень, до людей, які прохали про допомогу. А назад, коли ми вже звільнилися від гуманітарного вантажу, поверталися з людьми до Львова, Ужгорода, ну, тому, кому куди треба було.
Наймолодшим пасажиром, якого вивіз Євген, була трирічна дитина, а найстарша із евакуйованих – вісімдесятирічна жінка. Доводилося перевозити й тварин – собак, котів та хом'яка. Евакуйовувати людей Євген планує до тих пір, поки буде така потреба. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.